О Господи, я приходжу до Тебе в тиші, дай мені благодать живої молитви, не формальної, не звичайної, не механічної, а щирої, справжньої, яка торкає серце, такої, де серце говорить: Господи, очисти мою молитву від суєти, від поспіху, від байдужості. Я хочу молитися не лише в потребі, а в кожній миті життя, з вдячністю, довірою і любов'ю. Навчи мене бути Твоєю донькою, яка не боїться приходити до Тебе в будь-якому стані. Дай мені жити в Тобі, а не лише знати про Тебе. Дай мені молитву, яка змінює, яка оживляє. Пробач, що часто зверталася до Тебе лише тоді, коли важко. Пробач, що іноді серце моє десь далеко, коли устами промовляю до Тебе. Святий Духу, розпали в мені вогонь молитви. Нехай любов до Тебе не згасає у щоденній буденності. Нехай Твоя присутність буде глибокою за всі слова. Навчи мене молитися не тільки тоді, коли є час. Я хочу бути з Тобою просто, щиро, завжди, навіть у мовчанні, навіть у сльозах, навіть у радості. Господи, я довіряю Тобі себе, навчи мене жити в молитві, нехай моя душа буде храмом Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, дякую за Твою присутність у моєму житті, дякую за здоров'я, дякую за хліб насушний, яким Ти мене годуєш щодня, дякую за чисту воду, теплий одяг і дім, де я можу спочити. Дякую за близьких і друзів, які є поруч, дякую за людей, яких я сьогодні зустріла. Дякую за добрі розмови, за усмішки, дякую навіть за труднощі, бо через них я вчуся смиренню. Дякую за тишу, в якій я чула Тебе, і за шум, в якому Ти мене не залишив.
Дякую за моменти радості, які нагадали про Твою любов. Дякую за спокуси, які навчили мене бути обережною. Дякую за працю моїх рук і за те, що вдалося, і за те, що не змогла. Дякую за Твою мудрість, яка провадила мене в рішеннях. Дякую за Твій спокій, що огортав мене у хвилину тривоги. Дякую за Твоє світло, яке освітлювало шлях у темряві. Господи, дякую, що Ти пробачив мені. Дякую, що не судив мене строго. Дякую, що кожну хвилину любив мене більше, ніж я заслуговую. Дякую, що благословив мої кроки, навіть коли я не усвідомлювала цього. Дякую, що дав мені можливість робити добро. Дякую за Твоє Слово, яке живе в моєму серці. Дякую за молитви, які Ти почув і прийняв. Дякую за надію, яку Ти запалюєш, коли на душі стає темно. Дякую за любов, якою Ти огортаєш мене завжди. Дякую за довіру, яку в мене вкладаєш щодня. Прийми, Господи, цей день, як мою жертву Тобі. Все добре, що було від Тебе, я дякую, все недобре – це моя слабкість, і я каюсь. Навчи мене завжди бачити більше причин для подяки, ніж для нарікань. Навчи мене дякувати не тільки ввечері, але кожної миті. Нехай серце моє буде вдячне завжди, і в радості, і в болю. Нехай ніч принесе спокій, а новий день нову ласку. Нехай Твоя любов огортає мене. Дякую, що був, є і завжди будеш зі мною, мій Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові.
Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія. Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру. Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ангеле Божий, хоронителю душі моєї, який з волі Господа Всевишнього поставлений біля мене, покрий мене Твоїм святим крилом, оборони від усякого зла, від усякої біди, віджени ворогів моїх тілесних і духовних, будь моїм щитом у день спокуси і випробувань, захисти мене від лукавих думок і темних впливів, не допусти, щоб я зійшла з дороги Божої волі, а у часі страху будь поруч, у хвилину тривоги обійми мене. Ангеле Божий, дякую тобі, що не покидаєш мене, підтримуй мене, коли я падаю, молися за мене перед Божим престолом, заступайся за мою душу, коли серце моє кам'яніє, укріпи мене у хвилину боротьби, проведи мене дорогою спасіння аж до останнього мого дня, і в годину смерті не залишай мене, але тримай за руку. Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене. Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво.
за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, моя любляча і ніжна небесна Мати, приходжу до Тебе з глибокою вдячністю за всі ласки та благословення, які отримала від Тебе. О, пречиста Діво Маріє, дякую Тобі за Твоє милосердя. Ти чула мої молитви, бачила мої потреби і завжди приходила на допомогу, коли я найбільше цього потребувала. Мати Божа, я дякую Тобі за мир у моєму серці, який Ти даруєш мені у складні хвилини життя. Дякую за те, що Твій покров завжди огортає мене і моїх близьких, захищаючи від небезпек і негараздів. Пречиста Богородице, щиро дякую за здоров'я, силу та терпіння. Ти джерело моєї духовної втіхи і підтримки. Маріє, дякую Тобі за те, що Ти мене ведеш дорогою віри. О, Пресвята Богородице, дякую за всі благодаті, які Ти випросила у свого Сина, Господа Ісуса Христа, для мене і моєї сім'ї. Завдяки Твоєму заступництву я відчуваю Божу любов і підтримку у кожному дні. Мати милосердя, дякую Тобі за радість, яка наповнює моє серце, коли я звертаюся до Тебе в молитві. Твоє материнське серце завжди відкрите для мене і ніколи не залишає мене на самоті. Марія, дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті, за те, що Ти завжди підтримуєш і підбадьорюєш мене в часі сумнівів і випробувань.
О, пречиста Богородице, я дякую за те, що Ти завжди чуєш мене, допомагаєш і підтримуєш. Благослови моє життя і надалі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до Тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви. Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу Тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі. Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені, як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемилостивий, звертаюся до Тебе з серцем повним каяття. Прошу прощення за всі мої гріхи, за кожне моє слово і дію, які заподіяли біль іншим. Допоможи мені бачити правду в моїх помилках та вчитися на них. Навчи мене жити за Твоїми священними заповідями і вести себе чесно та праведно у кожному вчинку. Даруй мені мудрість, щоб розрізняти добро від зла і сили встояти проти спокус. Дай мені силу прощати інших, як Ти прощаєш мене, розширюючи коло любові та злагоди. Нехай Твоя нескінченна милість буде моїм захистом і світлом на моєму шляху. Захисти моє серце від гордині та егоїзму і наповни його терпінням і розумінням. Дякую Тобі за Твою невичерпну терплячість та любов, які Ти щедро виливаєш на мене кожен день. Допоможи мені нести в собі цю любов, щоб бути добрим свідком Твоєї благодаті перед іншими. Нехай моє серце завжди пам'ятає про Твою милість, що омиває всі гріхи. Навчи мене щодня вибирати шлях прощення та миру, не втрачаючи надії на краще майбутнє. Нехай мої слова і вчинки відображають Твою любов і милосердя до всіх створінь. Господи, я вдячна за Твою незмінну присутність у моєму житті, яка дає мені сили йти вперед. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь.
Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному. Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Милосердний Боже, звертаюся до Тебе з проханням про зцілення. Доторкнися своєю рукою до тих, хто страждає від хвороб, захисти та укріпи наше здоров'я. Благослови дітей, які потребують Твоєї підтримки, і даруй їм радість. Господи, допоможи нам залишитися вдячними за кожен день життя. Пошли на нас благодать зцілення та віру у Твою силу. Даруй нам терпіння у стражданнях і надію на краще майбутнє.
Наповни наші серця миром, навіть у часи хвороби. Зціли не лише наше тіло, але й наші душі від гріха. Господи, допоможи нам бачити Твою присутність у наших випробуваннях. Нехай Твоя любов оточує кожного, хто потребує підтримки. Очисти нас від сумнівів і укріпи нашу віру. Благослови наших близьких і даруй їм здоров'я та радість. Нехай Твоя воля веде нас до повного зцілення. Господи, даруй нам мудрість, щоб берегти здоров'я та радіти життю. Зроби наші серця вдячними за кожну хвилину без болю. Благослови кожного, хто вірить у Твою силу зцілення. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.